Навіщо ця культивація? Навіщо цей прополка? Що вона дає? Що без прополки качана не буде? Кукуруза, гляньте, чиста. Навіщо цей міждурядок? Кажуть, ви тією прополкою коріння все попідрізаєте. Навіщо цей процес як прополка? Воно ноутіли собі ростуть без прополки і з ними все хорошо. Так, а ну не топчи мені кукурузу. Понаблюдайте, бачите, як земля потріскалася і заплескалася. І був у мене досвід, шановні аграрії, коли у людей не отака ось окорочка була, а прям ходиш, і воно не вгинається. І кукуруза в три листочки остановилася в рості, тобто її так заплескало. Ну, такі случаї, навіть я вам скажу, що часті бувають. Із-за чого? Із-за того, що уплотнення дуже велике і рослина не розвивається і може привести до пересіву. Так, собака втік, а ми переїхали на ноутіл. Ось о, дивіться, ніхто його тут не поле, і тріщини є, і він же якось росте, і корінь є, і урожай є. Як же ж він тут росте? Да ноутіл, шановні аграрії, це друга технологія, безобробіточна. Тут оці ось пожнивні рештки не дають спресовуватися ґрунту. Тут не, не тиск, тиск на кореневій системі не утворюється, його немає. Немає тут тиску ніякого. Чого? Да тому що п'ять років, сім років ноутіл, пожнивні рештки перемішалися, коренева система там внутрі. Тут працює черв'ячок, тут є біота. Наблюдайте за міждурядною культивацією, я пішов шукати собаку. Заплескана земля гарантовано може привести до пересіву. Кукуруза у вас стече, засохне і на тому все закінчиться. Тому не бійтеся цих процесів. От, політь, всі завжди пололи, з прополкою е, розвиток рослин набагато кращий. Трошки вимілили культиватор. От. По принципі, у нас кукурузочка дуже чиста, гарна, слава Богу. От, і тому її хочемо прополоти. От така от у нас робота. Збиваємо корочку. Бур'янів немає, збиваємо корочку для того, щоб кукурузочка наша дихала кореневою системою і стрімко розвивалася. А якщо ми, шановні аграрії, не вспинемо, не вспінемо зробити обробіток, не вберемо це давлення, наша культура виросте. І початки у нас будуть. Але ж, виходить, затримка в рості, далі засуха. І за засухи затримка в рості піде, і це вже буде не той врожай. Другий плюс міждурядного обробітку – це ми боремося з бур'янами. Бо бачив, хто міждурядку взагалі не робить, от, і каже, що це ненужний прийом. Да, у кого пухка земля, у кого пухка, пухка земля, вони можуть його і не робити, там немає тиску, корінчик розвивається в цій земельці нормально. А у кого заплескало, от, От подивіться ось. О. Дивіться, на землі були тріщини, тобто вода уходила, у землі тріщини, виходить, і в отакому ось кукурузина, в отакому розвивається із-за корочки, не проходить сюди повітря. От, і тому ми ось такий ось процес зробили. Дивіться, що у нас вийшло, бачите? Все, тиск убрали, корінчик, повітряні корені будуть дихати, і наша культура буде розвиватися, і це буде прибавкою до врожаю. На цьому відео заканчую. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал, коментуйте.